Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми поговоримо, чому Т Ц К мобілізують найнижчі верстви населення. Я дам відповідь вам на це запитання, але перед тим я хотів би розглянути поширений російський наратив. Чому Микола, який все життя працював на тракторі, вимушений іти і захищати державу? Чому цим не займається хто-небудь інший, наприклад, поліціянт, суддя, прокурор або, наприклад, депутат? Отже, у нас існує умовний ухилянт, тому що ухилянтом називали мене в коментарях дебіли, які, скоріше за все, не мають навіть У Б Д. І ухилянтами називають багато інших верств населення, які знаходяться трошки вище. Ну і, очевидно, звичайному нормісу не подобається, що йому в цій всій історії відведена роль захисника. Ну і зараз я поясню, чому так. Умовний ухилянт, який не хоче служити, це може бути хто завгодно. Бізнесмен або політичний діяч. Він чітко розуміє, що він не хоче служити, ну і не планує, тому що це пов'язано з різними причинами, головна з яких фінансова. Ніхто не хоче втрачати свій рівень наддоходу. На мою думку, все, що більше п'яти тисяч доларів на місяць, це є наддохід. Що це значить? Це значить, що ви можете відкладати гроші на свої хотілки, і у ваш рівень життя, як правило, вищий за п'ять відсотків населення України. І ось якраз таки ці люди точно не хочуть служити. Вони це розуміють, що підучи на службу, вони просто втратять цей дохід. Навіть якщо це пасив, то людині просто немає необхідності бути солдатом. Все просто. І що робить ця людина? Очевидно, вона не починає скиглити в коментарях або в соцмережах. Така людина починає думати, ага, а які у мене є методи не служити? Їх всього три. Перший метод – це бронювання. Така людина може стати директором якогось підприємства, і якщо у підприємства дійсно велике, якщо у підприємства є оборот, то можна забронювати, якщо я не помиляюся, сорок або шістдесят відсотків працівників. Це підприємство має бути толковим і об'єктивно нести користь держави. І це перший спосіб отримати бронювання, про який всі дуже добре знають, але суттєва меншість зможе ним скористуватися. Наступний спосіб не потрапити на службу – це сімейні підстави. І їх станом на сьогоднішній день близько вісімнадцяти. І тут є дуже багато нюансів. Наприклад, якщо у вас батько загинув на війні, або ваш близький родич загинув на війні, або, наприклад, ви повернулися з полону, ви вже можете не служити. Це сімейні обставини, які дозволяють вам звільнитися зі служби або просто не служити. Тобто вас не можуть мобілізувати в такому випадку.
Також у нас існують статті В Л К. Якщо я не помиляюся, вісімдесят сім статей В Л К, які передбачають наявність у вас груп хвороб. Тобто одна стаття В Л К – це група діагнозів. І приблизно там від трьох до п'яти різних діагнозів. І отже, можете помножити вісімдесят сім на три мінімум. Це вже близько ста п'ятдесяти або двохсот п'ятдесяти болячок, які можуть у вас ідентифікувати, і ви вже не потрапите на службу. вісімнадцять сімейних обставин і приблизно двісті п'ятдесят діагнозів, які дозволяють вам отримати букву А. Кожна стаття передбачає букви А, Б і В. Наприклад, стаття В Л К номер двадцять один А. Це звільнення з військової служби і списання з військового обліку. Б – це обмежена придатність. В – це абсолютна придатність. Приблизно так працює В Л К. І ось що робить наш умовний ухилянт. Він дізнається, які у нього є хвороби, які у нього є родичі, за якими він може доглядати, наглядати, і робить всі необхідні документи, тобто витрачає об'єктивно свій час. А що робить в цей час Микола? Микола в цей час гортає шорци, тому що об'єктивно Микола нічим не зайнятий, крім роботи на тракторі і перегляді якогось жартівливого контенту. В деяких випадках Микола може бути бунтар, це пов'язано з низьким рівнем серотоніну. Всі люди, у яких низький серотонін, це депресивні бунтарі, і вони збираються в групки і хейтять, наприклад, державу або особисто президента. І у таких людей з'являється уявлення, що всі навколо них хейтять президента. При тому, що вони навіть не виходять з розуміння того, що вони збираються групками, і в цих групках, очевидно, кожен буде ненавидіти президента. У Миколи, як правило, дуже мало соціальних зв'язків, через що Микола взагалі не розуміє, як то все працює, і Микола чує з новин, а також чує з телеграм-пабліків російський наратив. Мобілізують усіх, неважливо з якими болячками, кривих, косих, дурних, люди гинуть в армії і гинуть до того, як потрапляють в зону бойових дій. Очевидно, Микола ось так береться руками за голову і починає думати, що йому потрібно робити. А варіанти у Миколи всього два: або тікати, або ховатися. Якщо ховатися, це більш-менш довгий варіант. А під час втечі Миколу можуть схопити в Державній прикордонній службі України біля кордону, можуть направити в Т Ц К, і ось Микола знову потрапляє у військо, де його нібито чекає смерть. Але насправді дуже багато Микол привойовуються, тому що розуміють, що ніякої смерті в підрозділах Збройних сил немає. Є побут, і дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків в армії – це побут.
І отже, наступне після цього відео майже відразу я буду знімати про те, що роблять зі слабкими людьми в армії. На мою думку, ці відео мають виходити послідовно, тобто спочатку, чому Т Ц К мобілізують найнижчі верстви населення і взагалі чому якість особового складу невисока. А друге відео, що роблять зі слабкими людьми в армії, для того, щоб ви розуміли причинно-наслідкові зв'язки. Отже, тепер давайте поговоримо про те, чому Миколи, як правило, не є високого складу ума. Ну і чому взагалі в армії багато проблем пов'язані з відносно невисоким рівнем кваліфікації особового складу. Я хотів би виділити таку рису жертовність. Що взагалі це таке? Існувало дослідження, якщо я не помиляюся, в Британії не існує жодної речі, яку не дослідили англійські вчені. Але суть дослідження полягала в тому, що дітям давали один зефір в руки, і дитина тримала цей зефір за умови, що якщо вона не з'їдає цей зефір, через п'ятнадцять хвилин вона отримає ще один. І менше ніж тридцять відсотків дітей дочекалися другої зефірки, тобто абсолютна більшість дітей брали ось ту зефірку і з'їдали, не дочекавшись наступної. І це виділяє рису жертовність. Вона може бути генетичною, спадковою, якщо батьки навчили вже дитину, що можна трошечки, наприклад, навчатися, а потім вигідніше продавати свою працю. Але знову ж таки, вища освіта не завжди корелює з високим рівнем життя. Дуже багато Микол мають вищу освіту, але просто не хочуть розвиватися. Чому так? Тому що Микола взагалі не знає нічого про жертовність. Микола, як правило, все своє дитинство прогуляв, прогецав, прогульбенив і не здобув соціальний ранг. Соціальний ранг складається з п'яти гілок влади, де перша гілка влади – це зовнішність, друге – це фізичне здоров'я, третє – інтелект, четверте – навички комунікації, ну і п'ята гілка – це, очевидно, фінанси. Про все це ми говоримо на сторінках закритої спільноти Unfair Advantage. І ви за двісті гривень на місяць можете дізнатися все, що знаю я. Я систематизую цей досвід, і ця закрита спільнота – це буквально щоденник і моя папка «Обране», куди я скидаю концентрат власного життєвого досвіду. Сьогодні виходить там відео про всі двадцять три рослинні екстракти, це адаптогени, а також нейростимулятори, це речовини, які дозволяють вам бути більш впевненим, більш сміливим, а також впливати на рівень гормонів. До речі, це дуже цікава тема, якщо ви хочете копнути вглиб себе і дізнатися, що ви можете насправді. Але знову ж таки, ця інформація не може бути у відкритому доступі, тому що нею можуть скористатися люди, яким вона насправді не потрібна в поганих цілях. Ця вся інформація подається доступною мовою і більше ніж зрозуміла навіть для пересічного Миколи, але знову ж таки Миколу відрізняє від еволюційно спроможної людини те, що Микола не готовий платити за знання. І ось Микола, який просидів до двадцяти п'яти років, не отримав догляд бронювання, не дізнався, що взагалі у нього зі здоров'ям.
Миколу ловить Т Ц К і направляє на В Л К. На В Л К у Миколи питають: в тебе є якісь хвороби? Микола каже: я нічого не знаю. Ну, йому кажуть, що він, очевидно, готовий, тому що Микола не приніс жодного документу, який навіть на В Л К зазначав, що Микола хоча б обмежено придатний до служби. В результаті чого Микола потрапляє в поганий підрозділ або в будь-який. В будь-якому підрозділі Микола може проявити себе погано і потрапити в нехороший підрозділ. Про все це знято дуже багато відео на ютуб-каналі «В гостях у Єгеря», тому обов'язково підписуйтесь на цей канал і ви будете знати дуже багато чого. Вже понад п'ятдесят відео знято про різні ситуації, в яких я ділюся своїм особистим досвідом, бойовим досвідом, а також досвідом комунікації з Миколами, тому що армію населяють Миколи. Це люди, які в армії знаходяться не по своїй волі. І з ними вам також необхідно буде навчитися працювати. А перед тим, як ми поговоримо про демографічні показники, і я назву вам кількість нормісів, тобто звичайних Микол, я хотів би поділитися з вами магазином зброї «Прапорщик». Це саме той магазин, в якому була придбана ось ця снайперська гвинтівка, і це саме той магазин, з якого розпочалося моє стрілецьке життя. Ми можемо поділитися дуже вигідними знижками від десяти до двадцяти п'яти відсотків на окремі позиції. І якщо ми говоримо про найменшу знижку на ось цю снайперську гвинтівку, то це уже двадцять тисяч гривень, які ви можете зекономити при купівлі першої одиниці, і, на мою думку, це більше ніж вигідна пропозиція. Тепер давайте поговоримо про демографічні показники. Скільки взагалі у нас є людей в Україні, особливо людей в віковій категорії від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Ну а також оцінимо кількість людей, які є в державному апараті, а також кількість людей, які виїхали. Про все це говорить нам демографія. Це конкретно наука, яка вивчає маятникові коливання переміщень людей, а також все, що відбувається з людьми в Україні. Отже, близько десяти мільйонів нормісів, тобто звичайних роботяг, у віковій категорії від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Тобто це люди, які можуть зайти на посади і виконувати роботу навіть в тилу, збивати шахеди або займатися документаціями. Мало дуже кваліфікованих кадрів, тому якщо ви можете ефективно допомагати в медійному полі або ви маєте соціальні зв'язки, то будь-яка частина дозволить вам виконувати безпечну роботу і приносити користь. Але чомусь обивателі думають, що потрапляючи в армію, вони відразу потрапляють на фронт. І, на мою думку, це насправді було б непогано кожному в армії мати У Б Д. Але знову ж таки люди сумніваються в собі, і через це у них зростає рівень страху. Страх відображається кортизолом, падає ранг. Про ранг буде записано окреме відео.
У зв'язку з яким і проявляються всі маніпуляції. Командир може використовувати погрози для того, щоб залякати військовослужбовця. І замість того, щоб Миколам скооперуватися проти юродивого командира, вони просто розбігаються по норам і по норам їх просто переводять в різні підрозділи. Відповідно, тепер повертаємося до нашої теми. десять мільйонів нормісів, тобто звичайних чоловіків, які ховаються від Т Ц К, які гуляють по вулицях. Ну і знову ж таки, якщо ми говоримо про великі міста, то дуже багато чоловіків гуляють вулицями міст. Вони не відчувають війни. Близько одного і семи мільйонів чоловіків у віковій категорії від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, тобто це якраз таки контракт вісімнадцять двадцять чотири, за який платять мільйон, але дуже дозовано. двісті тисяч за підписання контракту, триста тисяч після учебки і півмільйона вже після звільнення. Цей контракт на один рік. Це єдиний контракт, який передбачає обмежений термін перебування на службі в Збройних силах. Також у нас існує шістсот тисяч заброньованих працівників, півтора мільйони чоловіків, у яких є проблеми зі здоров'ям, ну і також приблизно один і шість мільйонів – це цифра, якою оцінюється кількість чоловіків, які втекли з України. Насправді це також непогане рішення для тих чоловіків, які джентльмени удачі, тому що набагато більше, близько двох з половиною мільйонів чоловіків зловили під час спроби виїхати за кордон. Або у зв'язку з тим, що на ка пе пе не було у них необхідних документів, або в горах. В горах набагато більше чоловіків помирає. Ну, знову ж таки, це не рахунок на півтора мільйони, але і в горах небагато чоловіків шукають своє щастя для того, щоб спробувати втекти з країни. Також у нас існує близько трьох мільйонів чоловіків, потенційних колаборантів, які залишилися на окупованих територіях. Вдумайтеся в це. Три мільйони чоловіків, які обрали чекати ворога. Це люди, які піддалися на російське ІПСО, на російську пропаганду. І, на жаль, ці люди будуть воювати проти нас, тому що вони буквально стали мобілізаційним резервом окупантів. Очевидно, росіяни не будуть мобілізувати людей з Москви або з Санкт-Петербургу. Очевидно, росіяни будуть мобілізувати українське населення, яке дочекалося своїх визволителів. Ну і також дуже важливо нам розглянути потенційну кількість держапарату, депутатів, прокурорів і суддів, для того, щоб у кожного з вас не виникало ідей звинувачувати цих людей в тому, що ми недостатньо виграємо. Отже, станом на сьогоднішній день Теоретична чисельність державного апарату, до якого максимально можна було б його розширити, становить сто дев'яносто чотири тисячі осіб, тобто не більше. Але по факту на державній службі перебуває сто п'ятдесят шість тисяч осіб. Це пенсійний фонд та все, куди ви будете звертатися у разі проблем з аліментами, це і виконавча служба. Тобто ми зараз не беремо тезово кожну з цих структур, тому що я просто не хотів про це вам розказувати. Інакше відео буде дуже довгим і більшість із вас не додивиться це відео до кінця. Отже, сто п'ятдесят шість тисяч із максимально можливих ста дев'яноста чотирьох тисяч. Таким чином, у нас державний апарат не такий і великий. В попередньому відео ми вже говорили про апарат Національної поліції. Він розрахований, якщо не помиляюся, на сто сорок тисяч осіб, але по факту там перебуває не більше, ніж дев'яносто тисяч. Враховуйте, що дуже багато на держслужбі жінок. Ну і знову ж таки, жінки, як правило, не гоняться за великими зарплатами. Дуже часто жінки мають чоловіків, які їх забезпечують, але вони працюють на держслужбі, тому що так потрібно в контексті окремих схем. Але знову ж таки, якщо ми говоримо про держапарат, то він не закриє потреби на фронті. Навіть у випадку, якщо всі жінки разом зберуться, кинуть всі свої справи, кинуть всі аліменти, кинуть всі судові рішення і не будуть виконувати свої обов'язки, все одно це не вирішить проблем на фронті, тому що вже мобілізовано за різними оцінками від одного мільйону до одного мільйону трьохста тисяч військовослужбовців у військо. Ну, тобто це група осіб, яка, звісно ж таки, може бути ефективною, але технічно навряд чи ці люди зможуть залишити свої посади без того, щоб ми це відчули на собі. Інакше у нас держава не була б правовою. А так як у нас держава правова, нам потрібні всі ці інструменти для того, щоб ми могли здобувати захист від держави, в тому числі і від органів національної поліції. Тепер давайте розглянемо, скільки у нас є суддів. Хто такі взагалі судді? Ну, потрібно розуміти, що це люди у віковій категорії від сорока п'яти років. Тобто для того, щоб бути суддєю, потрібно мати вислугу років, а також потрібно пройти вступний іспит, у зв'язку з яким ви можете обіймати бажану посаду. Із суддів станом на сьогоднішній день близько чотирьох з половиною тисяч, при тому, що апарат розрахований на шість тисяч двісті осіб. Тобто приблизно тридцять відсотків суддів у нас не вистачає. Приблизно дві тисячі двісті суддів не знаходяться на своїх посадах у зв'язку з тим, що їх просто немає. Дуже багато суддів виїхали з України, ну і дуже багато суддів просто не хочуть виконувати свою роботу, тому що в них закриті фінансові потреби.
Знову ж таки, якщо ви щось будете казати про прокурорів, у них взагалі своя специфіка. Прокурори – це люди, які і так на пенсії, а крім того, у них є хвороби, у них є старі родичі, за якими вони можуть доглядати, тому що прокурори – це, як правило, від тридцяти п'яти до п'ятдесяти років. Приблизно такі вікові категорії людей мають достатньо власних проблем зі здоров'ям. Але якщо ми говоримо про, наприклад, їхню службу, то вони, повірте, знайдуть варіант, як можна пропетлять. І з чим це пов'язано? Це пов'язано із тим, що здобути посаду на сьогоднішній день не так просто. Потрібно присвятити цій посаді життя. І люди, які в університетах навчалися, потім отримували кафедру, знову ж таки, в університеті навчаються п'ять років, а деякі люди і сім років, якщо це включно з магістратурою і аспірантурою. Якщо ми говоримо про військову кафедру, необхідно витратити ще два роки, і первинне офіцерське звання молодший лейтенант присвоюється тільки з двадцяти п'яти років. Тобто до двадцяти п'яти років ви не можете бути молодшим лейтенантом, якщо не пройшли військову кафедру. Тобто тільки якщо ви потрапляєте у вищий військовий навчальний заклад, у вас з'являється можливість бути офіцером молодим. Наприклад, у двадцять два роки, у двадцять чотири роки. Погодьтеся, це дуже заманлива пропозиція. Повертаючись до нашої теми, прокурори не будуть точно вирішувати ваших проблем, тому що це, як правило, індивідуалісти, ну і в сучасних реаліях капіталісти. Це люди, у яких є капітали і, можливо, не вони мають заводик, а їхня дружина або їхні діти. Тобто, як правило, це люди, у яких закриті всі базові матеріальні потреби. Тобто у них, як мінімум, в фінансовій гілці влади точно є домінація. Але, знову ж таки, якщо людина досягає посади, то, як правило, у неї із навичками комунікації все добре. Така людина сильна і таку людину бояться. І навіть у випадку, якщо вона потрапляє у військо, то будьте впевнені, ця людина дуже швидко здобуде собі первинне офіцерське звання молодшого лейтенанта і далі вже буде рухатися, незалежно від думки Миколи. А що робив в цей час Микола? Микола колупався в носі, працював на дядю і не мав ніяких амбіцій. І зараз я хотів би звернутися до категорії людей, які не вимкнули це відео. Це категорія людей здебільшого норміс про. Це люди, у яких дохід від тисячі доларів на місяць, і це люди, які намагаються покращувати свої життєві позиції. Очевидно, багато людей не хочуть потрапляти у військо у зв'язку з тим, що тилова робота передбачає заробітну плату двадцять тисяч гривень на місяць, і цього відверто мало навіть для того, щоб купити собі через десять років новий автомобіль, навіть з вторинного ринку. Очевидно, ці люди розуміють, що вони будуть втрачати свій вільний час і точно нічого кращого не видумають, не вигадають, ніж те, що у них є зараз. Ці люди норміс про. Чому? Тому що обивателі і на них розповсюджується мобілізація. Чому про? Ну, тому що трошечки краще за інших.
Ну і зараз я хотів би звернутися до таких людей. Якщо у вас зараз є бронювання, або у вас зараз є родичі, або у вас зараз є проблеми зі здоров'ям, які визначені графою В Л К наказу чотириста два, то будьте впевнені, через декілька років повномасштабки випустять наказ чотириста три або чотириста вісім або п'ятсот дванадцять. Він може називатися в майбутньому взагалі по-різному. Але проблема буде в тому, що тридцять відсотків статей стануть обмежено придатними для того, щоб просто людей більше мобілізувати. Ну і ви можете потрапити в групу ризику, у зв'язку з чим вам доведеться рвати жопу, здобувати нові статті, графи по списанню, або, наприклад, знаходити родичів, або знаходити жінку, у якої дитина інвалід. Всього вісімнадцять є підстав для звільнення за сімейними обставинами, ну і приблизно вісімдесят сім статей в наказі чотириста два про В Л К. Але все це не є гарантією того, що ви ніколи не потрапите у військо. Зараз поясню чому. Тому що військо з кожним днем буде більшим. Ну і знову ж таки військо також має саморегулюватися і рано чи пізно вам доведеться захищати себе. Зараз я не настоюю на тому, що всі будуть служити, тому що, на мою думку, ну не всі будуть служити. І можливо буде і таке, що армія як такова перетвориться на рух опору і не буде типових радянських воєначальників, тому що вони існують виключно в умовах контрольованих бойових дій. Очевидно, можливий рух опору, у зв'язку з яким частина людей буде тікати з України, а частина людей буде відстоювати те, що вони здобули. Очевидно, якщо ви будете тікати, то вашому життю загрожує небезпека, тому що в той же момент існує російська агентура, а також люди, які хочуть нажитися на втікачах. Це люди, які будуть створювати якісь неуникні складнощі, у зв'язку з якими будуть посягати на ваше майно, на ваші гроші, а також брати гроші за послуги перевізника. Знову ж таки, вам потрібно захищатися від протиправного посягання на ваше майно, а також протиправного посягання на ваше життя. І зараз я звертаюся якраз таки до своєї думаючої аудиторії. Близько чотирьох років у вас було для того, щоб підняти жопу з дивану і для того, щоб подумати, що ви можете зробити як мінімум для захисту себе, потім для захисту своїх близьких, своєї дружини і своєї дитини, а потім вже про захист свого майна, а також про захист інших людей. Особисто я розумію, чому деякі люди не хочуть заплатити двісті гривень за членство в закритій спільноті Unfair Advantage. Це тому, що люди звикли витрачати гроші на себе. Вони не хочуть витрачати гроші, наприклад, на членство в закритій спільноті. Але зараз я звертаюся до учасників закритої спільноти в гостях у Єгеря. Якщо ви уважно слідкуєте за виходом нових відео і є учасником закритої спільноти в гостях у Єгеря, долучайтеся до Unfair Advantage. Учасником закритої спільноти Unfair Advantage вже доступні всі відео з закритої спільноти в гостях у Єгеря. І таким чином ви, будучи учасником однієї всього лише закритої спільноти Unfair Advantage, будете мати доступ і до закритого контенту зі сторінок Unfair Advantage. З англійської мови це несправедлива перевага, тому що на сторінках цієї спільноти ми говоримо якраз таки про особисте просування і там жодного слова про службу. Виключно ті механізми, які допомагають вам зростати особисто. Ну і також у вас є доступ до всіх відео, які виходять на закритій спільноті в гостях у Єгеря. Я просто на них залишаю посилання і щоразу я викладаю два відео. Одне для спонсорів, а одне із доступом за посиланням. Останнє, про що ми будемо сьогодні говорити, це висновки. Висновки стосуються виключно моєї думаючої аудиторії, яка додивлюється мої відео до кінця. Отже, сьогоднішнє перебування в Україні межує з небезпекою на всіх рівнях: на соціальному, на фізичному, на економічному. Ну і знову ж таки ви маєте це розуміти. І збільшувати свій запас міцності, відповідно соціальний, фізичний і економічний. Якщо у вас немає бумпалки, яка може вас захистити, звертайтеся до мене, так і бути, в особисті повідомлення. І я поділюся з вами номером людини, яка може вам оформити вогнепальну зброю всього за десять тисяч гривень. Вдумайтеся в це. І ви ще з нашими знижками можете зекономити декілька тисяч гривень. Це дуже вигідна пропозиція, тому що якщо ми говоримо про гладкоствольну зброю, то ви можете отримати документ на неї менше, ніж за сім днів через місцевий відділок поліції. І для цього навіть не потрібно проходити В Л К, військово-лікарську комісію, якщо вже на то пішло. Ну і знову ж таки, я хотів би, щоб ви враховували попередній досвід, тобто досвід попередніх історичних подій. Якщо ми говоримо про початок повномасштабки, то росіяни майже дійшли до Києва, і в окремих районах Києва вже були бойові дії. Те саме можна сказати про Сумщину і про Харківщину. Тобто ми потіснили росіян з цих територій. І зараз я хотів би дати відповіді на запитання, чому і як. Це через те, що активізувалися власники зброї. Вони відразу долучилися до Т Р О, до Д Ф Т Г. І у перший місяць повномасштабки, якраз таки тоді, коли була необхідність захищати свої квартири, свої інвестиції, своє місце роботи, навіть і в такому випадку пересічний Микола вже зміг проявити себе. І він здобув соціальну гарантію, він залишився у війську, і у війську він здобув своє. Якщо ми говоримо про Миколу, якому за сорок п'ять років. Якщо ви в статусі обмежено придатний, то просування в війську для вас набагато простіша задача. Ну і ось якраз таки, якщо ми переходимо до висновків, якщо ви власник вогнепальної зброї, вам набагато простіше. Якщо у вас є навички комунікації, вам набагато простіше. Якщо у вас є друзі, то вам кратно простіше.
Ну і якщо ви не маєте нічого, також не потрібно засмучуватися. У нас для вас є дуже вигідні пропозиції. Якщо ми говоримо про тренувальний центр «Яструб», то це волонтерська ініціатива, яка працює виключно в потребах розвитку спільноти. У нас є тренування за ціною набоїв, де ви можете здобути базовий рівень навичок і здобути базове володіння вогнепальною зброєю. На мою думку, це вигідна пропозиція. Також у нас є зв'язки з магазином зброї, який допомагає оформлювати швидко документи і дає хороші знижки. Це також позитивна ініціатива. Також у нас існує Unfair Advantage, де ви можете нормалізувати здоров'я через вивчення гормонів і нейромедіаторів. Це також корисна ініціатива. У нас є ютуб-канал «Тактичний табір», в якому ви можете дізнатися, що тримають підерські бронеплити, що тримає американська керамічна плита. Ми інвестуємо щодня купу фінансів для того, щоб ви могли, сидячи жопою на дивані, дізнатися, що вас захистить в зоні бойових дій. Також ми відстрілюємо будматеріали. Ну і також у кожного з вас є можливість особистого спілкування зі мною, а також з інструкторами тренувального центру «Яструб», що в свою чергу допомагає знайти відповідь на дуже багато запитань, які ми не можемо озвучувати в відкритих відео, які виходять в загальну мережу інтернет. Через те, що цією інформацією може скористатися ворог. Я радий, що ви продовжуєте слідкувати за нашими медійними спільнотами. Я радий, що ви долучаєтесь до тренувань з вогнепальною зброєю в тренувальному центрі «Яструб». А також я радий, що ви додивлюєтесь довгі відео до кінця. Тим часом ціла команда працює над виходом нових та цікавих тем. До нових зустрічей!